Вона прийшла у світ, який щойно пережив жахіття війни. Вона була голосом покоління, яке шукало істину в уламках. Для неї поезія була не хобі, а боротьбою. Боротьбою, що коштувала їй життя. Її ім'я Інґеборґ Бахман. Народившись в Австрії, Бахман сформувалася в інтелектуальному хаосі повоєнної Європи. У 25 років зі своєю першою збіркою «Відкладений час» вона підірвала літературний світ. Її визнали генієм, вона стала обличчям групи 47, її вірші – маніфестом про красу, справедливість та мовчання після Голокосту. Але за публічним блиском ховалася емоційна прірва. Її найважливішим зв'язком і найбільшим болем було кохання до поета Пауля Целана. Це була інтелектуальна, пристрасна і, зрештою, руйнівна історія двох геніїв. Після розриву Бахман писала: «Ми не можемо жити разом, тому що ми митці». Самотність стала її постійною музою. Розчарована у здатності поезії змінити світ, Бахман перейшла до прози, написавши «Маліну» – жорсткий роман про жіночу психіку та насильство. Вона багато пила, приймала ліки, жила відлюдницею у Римі. Вона свідомо рухалася до межі, ніби перевіряючи, наскільки глибоко може зайти слово. Її останнє велике запитання – як жити, коли світ знову і знову руйнує твою віру? У жовтні 1973 року пожежа в її римській квартирі обірвала це блискуче і трагічне життя. Це була випадковість, але для багатьох символічний фінал. Інґеборґ Бахман померла, так і не вилікувавши світ, але залишивши йому слова, які горять досі. Слова про біль, кохання та ціну бути справжньою. Вірш «Отель де ля Пе». Тягар троянд упав зі стін беззвучно. Крізь килим проглядає ґрунту пляма. Б'є лампу сяйво серця, темінь, кроки, і відчинилась перед смертю брама.